Дорогі українці, це третє відео з циклу «В якій країні перебути цю зиму». У попередніх двох я розповідав про умови для українських біженців у Німеччині та Нідерландах. Сьогодні я розповім про Великобританію. У Великій Британії діють три схеми підтримки українців, які бажають або приїхати до Англії, або залишитися тут. Перша програма з допомоги сім'ям з України зорієнтована на тих, хто має родичів, які є резидентами Великої Британії. Тоді ви можете подати заяву за цією програмою. Програма «Дім для українців» передбачає підтримку британського спонсора на шість місяців. Якщо ви знайдете спонсора, а це може бути британська сім'я чи організація, то ви можете подати заявку за цією програмою. І третя програма – це програма продовження перебування тих українців, хто мав дозвіл перебувати у Великій Британії у будь-який період з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року і пізніше. За умовами цієї програми вам не потрібний спонсор у Великій Британії. Давайте розглянемо ці три програми, або як їх ще називають схемами, які дають можливість українцям отримати прихисток у Великій Британії. Сімейна схема дозволяє вам приїхати до Великобританії або залишитися надовше, якщо член вашої родини проживає у Великобританії. Перелік членів родини дуже великий. Це може бути подружжя, дружина або чоловік, батько чи мати, дідусь і бабуся, онука або онука вашого партнера, брат або сестра, тітка чи дядько, племінниця або племінник, двоюрідний брат, свекруха або свекор, шурин чи невістка, бабуся чи дідусь. Ви повинні надати копію офіційного документа, який підтверджує ваші родинні стосунки, якщо ви, звичайно, в змозі. Наприклад, свідоцтво про шлюб або народження, тобто доказати ступінь спорідненості з вашим родичем у Великій Британії. Якщо не можете надати ці документи, все одно можете подати заявку, але маєте пояснити, чому ви не можете надати ці документи. Наприклад, через війну, що не встигли забрати їх.
З цією візою ви можете перебувати у Великобританії до трьох років. Ви зможете жити, працювати і навчатися у Великій Британії, а також отримувати доступ до державної допомоги. Друга програма «Дім для українців». Вона передбачена для тих, хто не має родини у Великобританії і не може скористатися першою програмою. Вона прийнятна для більшості українців, і я знаю родини, які виїхали за цією програмою. Ця схема дозволяє людям і організаціям у Великобританії, які називаються та вважаються спонсорами, привозити українців та членів їхніх сімей до Великобританії. Якщо у вас є спонсор, ви можете приїхати до Великобританії на, на термін до трьох років, отримати дозвіл на працю на цей період і мати доступ до державних послуг і певних пільг. Щоб подати заявку на участь у програмі спонсорства в Україні, ви повинні бути українцем, проживати в Україні станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року і перебувати за межами Великобританії. Якщо ваша заявка буде схвалена, ви отримаєте відповідь і контрольний номер. Потім потрібно виконувати зазначені у відповіді рекомендації. Треба буде їхати до одного з візових центрів, робити біометрію, фотографії і ряд інших процедур. При оформленні заявки на візу необхідно мати закордонний паспорт. Якщо він відсутній, заявка також може бути подана, однак необхідно письмово пояснити причину відсутності документа. Перш ніж подорожувати до Великобританії, вам слід дочекатися рішення Британської служби віз та імміграції стосовно вашої заяви. Якщо ви відвідували візовий центр, вам слід знову буде відвідати його, щоб забрати свою візу. І на підставі цієї візи вас допустять на літак або на інший вид транспорту для подорожі. Не приходьте до візового центру за візою, поки вас не запросять. На що розраховувати вам, коли приїдете до Великобританії? На який зиск? Я назву основні види грошової допомоги, на які можуть претендувати українці за певних умов та обставин. Ви можете отримати одноразову виплату у розмірі двохсот фунтів стерлінгів на людину.
Якщо ви не маєте роботи, не можете працювати або маєте низький дохід, то можете подати заявку на універсальний кредит. Це допомога, яка виплачується щомісяця. Суму, сума, яку ви отримаєте, залежить від того, чи є у вас дитина, чи потрібна допомога з оплатою житла. Ви можете подати у Великобританії заявку на отримання допомоги на дітей, якщо з вами є одна дитина або більше дітей. У разі успіху ви отримаєте двадцять один фунт стерлінгів на тиждень на свою старшу або єдину дитину та чотирнадцять фунтів стерлінгів на кожну наступну дитину. Ви також можете отримати допомогу по догляду за дитиною, якщо ваша дитина ще не ходить до школи. Заявку на місце в школі подається, коли вашій дитині виповниться чотири роки. Люди з інвалідністю можуть отримати наступну допомогу. Допомога на проживання з інвалідністю для дітей віком до шістнадцяти років. Вона покриває додаткові витрати, спричинені тривалим поганим здоров'ям або інвалідністю. Допомога для, по інвалідності для дорослих з тривалим захворюванням або інвалідністю. Якщо ви досягли державного пенсійного віку, ви можете подати заявку на отримання допомоги на відвідування. Це допомога для людей, які мають інвалідність і потребують постороннього догляду за ними. Виплата особистої незалежності. Це допомога для людей у віці шістнадцять років і старше, які не досягли пенсійного віку. Вона покриває додаткові витрати, спричинені тривалим поганим станом здоров'я або інвалідністю. Допомога на працевлаштування та підтримку, якщо ви не можете працювати через хворобу або інвалідність. Допомога на догляд. Це додаткові гроші, якщо ви опікуєтеся людиною, яка потребує значного догляду, тобто більше тридцяти п'яти годин на тиждень. Якщо вам шістдесят шість років або більше, ви можете подати заявку на пенсійний кредит, щоб отримувати додаткові гроші щотижня. Ви можете відкрити банківський рахунок у Великобританії, щоб отримувати виплати. Якщо не можете відкрити банківський рахунок, вам доведеться отримувати кошти особисто з документом, що посвідчує особу.
Українці, що приїхали у Великобританію по одній зі схем чи програм для біженців, автоматично мають право на роботу. Якщо у вас є діти віком від чотирьох до шістнадцяти років, ви можете претендувати на місце у школі. Зв'яжіться з місцевою радою, де ви проживаєте, щоб дізнатися, у яких школах ще є місця та як подати заявку на зарахування на рік. Дітей-переселенців зараховують в школи тих громад, в яких вони зареєстровані. Щоб зареєструвати дитину в школі, один з батьків або опікунів повинен подати заяву в заклад освіти. Якщо ваші діти не відвідують школу або ви не навчаєте їх у домашніх умовах, вас можуть притягнути до юридичної відповідальності або оштрафувати. На всі три програми кожен українець повинен оформляти окрему заявку, навіть діти, які подорожують з членом сім'ї. Заявки безкоштовні і подаються онлайн. Ось коротко все. Внизу в описі я залишаю посилання на довідник, який перекладено українською мовою і в якому ви знайдете всю необхідну інформацію, що робити, щоб переїхати до Великобританії, як подавати заявку. Форми заявок перекладені українською мовою. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!